Бо якщо ти сьогодні хочеш знати, що буде після-післязавтра, і тільки тоді рушиш, ти зупинишся. Бо якби ми знали, що буде після-післязавтра, це означає, що це вже було. А ми з вами хочемо звільнитись від усіх стереотипів. Ми хочемо, щоб після-післязавтра було то нове, в яке ми віримо, але воно для нас невидиме. І тільки тому, що ми щиро віримо в це невидиме, воно після-післязавтра стане для нас реальністю, не раніше. А хто хотів позавчора дізнатися, як це буде, і не отримав відповіді на свої питання, він ніколи не буде знати. Тому те, що ви в собі відкриєте, це і буде наповнювати ваш всесвіт. Те, в що ви повірите, те рано чи пізно у вас реалізується. Те, чого ви прагнете, якщо ви будете робити в ту сторону кроки, воно обов'язково вам вдасться. Нема іншого способу дізнатися про нове, як тільки туди рушити. Кожне нове – це абсолютно невідоме. Навіть якщо в історії хтось проживав подібні речі, ми кажемо, та йдемо там в крок за святими. І якщо вони досягали якихось рівнів, і ми за ними йдемо, уявіть собі, що ваші дороги будуть абсолютно унікальні. Навіть якщо ви йдете в тому ж самому напрямку, що йшли святі, ваш шлях буде абсолютно унікальний, ні на що не схожий. Він буде просто в тому самому напрямку, з тими самими можливостями, але форми реалізації ваші будуть інакші. Тому скільки людей, стільки вселенних. А тому, якщо ми тут починаємо будувати свою вселенну, то колись хтось в тих вселенних скаже про нас: і прийшов Бог із неба, і став творцем нашим. Ми думаємо, що це жарти. Ні, це реальність. Колись хтось у вселенній зробив це, а потім прийшов до нас. І ми кажемо, наш Творець, наш Спаситель. А він каже, зробите те, що я тут, і більше того. А прийдете туди, де я, і побудуєте нове. От я в це дуже вірю. І впевнена, що так воно і буде. Але як воно буде конкретно, я побачу потім. От ніколи не переживайте, що буде після-післязавтра. Робіть сьогодні те, що відчуваєте, що треба робити. Не кажіть Богу, як він має це зробити. Коли ви не знаєте, як попросити, скажіть: Господи, хай буде цій людині, в цій ситуації найкраще з можливого.
Можливих варіантів безліч, правда? Буде найкращий з цих варіантів. А тоді ви нічого не замовили, але ви сказали все. Ви побажали найбільшого, найкращого в цей момент.